Вітаю, друзі! Так склалось, що любов до розкоші, як говориться, вже в крові наших чиновників різного рівня. Звісно, що Івано-Франківщина не знаходиться осторонь таких важливих процесів. Керівник Івано-Франківського обласного управління лісового та мисливського господарства Сергій Кокоць з перших днів призначення на посаду відомий краянам як колоритна особистість. Про його пиху вже ходять легенди, адже він жодного разу так і не спромігся відвідати комісії обласної ради, на які його неодноразово запрошували, і вперше в історії депутатського корпусу не прийняв його звіт діяльності. Крім того, засоби масової інформації Івано-Франківщини неодноразово висвітлювали інформацію про те, що Сергій Кокоць був фігурантом ряду кримінальних проваджень. Чого тільки варті історії передачі в довгострокову оренду більше 40 гектарів лісових земель. Але зараз мова йтиме про інше. Хороший козак завжди мріє про великого породистого коня. Сергій Юрійович вирішив мрію козака втілити у життя. Але, як на мене, не до кінця у законний спосіб. Головний лісівник Прикарпаття забажав не абиякого коня, а коня елітного класу. І дарма, що службової конячки немає, та грошей в бюджеті на це не передбачено. Для елітного козака повинно бути елітне авто, і пан Кокоць це питання вирішив. Він підібрав для себе улюбленого позашляховик Toyota Hilux. А далі все дуже і дуже цікаво. Як я вже зазначав, керівник управління лісового та мисливського господарства знаходиться на посаді з червня місяця цього року, а вже в липні лісозаготівельне підприємство ТЗО СТА, яке системно співпрацювало із Славським лісгоспом, який і до нового призначення очолював Кокоць, передало в оренду Вигодському лісгоспу цю породисту автоконячку. Оренда цього автомобіля лісгоспу вартує аж 28 тисяч гривень на місяць. І не біда, що на балансі підприємства є вже декілька позашляховиків. Як нам вдалося з'ясувати і навіть зафіксувати у законний спосіб, Сергій Кокоць і не дуже приховує, як на мене, свої корупційні діяння. Навіть, я б сказав, хизується своєю безкарністю. Відкрито використовує для власних та службових цілей позашляховик, хоча і не має на це аж ніяких законних підстав. Любить кермувати сам особисто, але як місцевий князьок і від послуг денщика не відмовляється, якого, кажуть, також привіз з собою аж з самої Львівщини.
Ну, як вам схемка від самого Сергія Кокоця? Правда цікава? І я про це. Звісно, таку радість я не зміг тримати в собі і вирішив поділитися нею не тільки з вами, але й відповідний лист щастя направив на адресу Львівського територіального управління НАБУ, в якому звернувся із вимогою внести відповідні вимоги до єдиного реєстру досудових розслідувань. Отже, чекаємо відповіді та до наступної зустрічі в етері.